Греко-перські війни. Що ми маємо про них знати? Ну, по-перше, щоб у вас було певне просторове уявлення, де все це відбувалося, карта Греції і карта Перської імперії порівняно з греками. Ось, бачите, яка маленька Греція на фоні такої великої Перської імперії. Перська імперія, ми з вами в минулому семестрі проходили, почалася з ось цього регіону, і перси зуміли захопити майже всю територію тодішньої Азії, всі попередні імперії. І так сталося, що перська територія підійшла вже дуже близько до грецьких міст. Але ж давня Греція – це не зовсім та Греція, що в нас є сьогодні, це набагато ширше. Ось цей шматочок землі, що я зараз виділив на карті, це схід малазійського так званого, це захід, вибачте, малазійського так званого півострова. Це також частина грецького життєвого простору, грецької ойкумени. Ось тут на півночі знаходилося легендарне місто Троя, далі Ефес, Сарди, Мілет і інші грецькі міста. І ось перси прийшли і змогли захопити ці грецькі міста, що грекам, звичайно, дуже не подобалося. І греки час від часу в цих містах вставали. Власне, повстання в цих містах стало приводом до греко-перських війн. В мене є улюблена історія про те, як комунікували лідери цих міст в підготовці повстання. Один правитель надіслав іншому одного разу раба і наказав йому поголити цього раба. І так сталося, що завчасно на голові цього раба було написано татуювання «Повставайте». І це стало приводом до повстання. Інакше, ну ось крім ось таких складних схем комунікації, спілкуватися було дуже важко, тому що перси все це контролювали. Не можна було просто надіслати гінця з проханням, з листом, з закликом. Потрібно було вигадувати якісь секретні штуки, ну і греки на це були, звичайно, гаразді. Ось так. Коли повстало місто Мілет, йому допомагали міста Афіни і Еритрея. Перси про це дізналися, оскільки, ну, допомога була більш-менш таємною, і сказали, що, ну, тепер ми будемо воювати з вами. Раз ви допомагаєте повставати іншим містам проти нас, тоді ми будемо воювати з вами. Ну, і це стало приводом до воєн з основною Грецією. Трішки поговоримо про сили сторін, про те, як була зорганізована армія у греків і у персів напередодні їх бойового зіткнення. В Греції армія формувалася з громадян, які проходили, ну, так би ми сказали зараз, строкову службу, вони називалися ефеби. З 18 до 20 років всі юнаки проходили військову підготовку. Потім вони займалися кожен своєю справою, хтось був ремісником, хтось працював на полі, але коли ставалася війна, вони діставали своє озброєння і йшли в армію. Власне, основа грецької армії – це гопліти.
Піші важкоозброєні воїни. Ви бачите їх зображення зараз на екрані. Кожен грецький воїн мав свій щит, свій спис, ну і йшов, звичайно, в армію. Перська армія відрізнялася доволі істотно від греків. Там були зазвичай пращники, люди, які закидували камінням, лучники і копійщики, а також доволі специфічна перська армія такабарів, ну, метателі дротиків. У греків такого не було. Тим не менш, і греки, і перси вже знали основи військової тактики і могли організувати свій стрій. Грецький стрій називався фаланга. Сутність фаланги в тому, що кожен воїн прикриває своїм щитом іншого воїна. І таким чином, якби сила підрозділу в єдності, вона збільшується, оскільки тут ти спираєшся не тільки на себе, а ще й на щити своїх товаришів. Ну і якщо у когось потрапляє, то стрій просто звужується, і все одно такий стрій пробити дуже і дуже важко. А по краям фаланги були ті частини, які називалися флангами. Це краї фаланги, які можна було використовувати для того, щоб, наприклад, оточити супротивника, що йде на тебе слоном, ну і розбити таким чином його стрій. Це все елементи грецької тактики. Власне, перше зіткнення між греками і персами відбулося в 490 році, перше велике зіткнення, і це так звана Марафонська битва. Запишіть її, будь ласка. А битва відбулася на Марафонській рівнині, звідси, власне, назва. Марафонська рівнина знаходилася за 42 кілометри від міста Афіни. А тут зійшлися 20 тисяч персів проти приблизно 11 тисяч греків, але греки були більш вправними у своїй тактиці, і коли перси почали тиснути на центр перської грецької армії, то греки фалангами по флангу обійшли перську армію, ну і змогли порушити перський стрій, після чого перси почали відступати до свого табору біля висадки в затоці Петалія. Власне, це була перша великою мірою ще й психологічна перемога греків, оскільки греки зрозуміли, що вони можуть битися проти такої великої потужної імперії і навіть можуть її перемагати. Тому це все було дуже важливо. Крім цього, з Марафонською битвою пов'язана ще одна історія. Я думаю, що ви всі чули про марафонський біг, про марафонську дистанцію. Це такий вид спортивного змагання в Олімпійських іграх і взагалі. Там люди часто ставлять просто собі такий челендж – пробігти марафон чи напівмарафон. А назва походить якраз від подій, пов'язаних з цією марафонською битвою.
Один грецький воїн після перемоги вирішив сповістити своїх співгромадян про цю чудову новину. І він пробіг ось ці 42 кілометри 195 метрів від Марафонської рівнини до Афін, крикнув: «Радійте, афіняни, ми перемогли», і впав замертво. Ну, оскільки дуже сильно втомився, і організм не витримав такої нагрузки ще й після важкої битви.
Що треба виписати?
Що ви кажете, Дар'я?
Треба щось виписувати.
Ну, запишіть, будь ласка, ось відстань марафонську, марафон спортивний біг. Я думаю, історію про походження ви і так запам'ятаєте. Просто запишіть відстань, ну, щоб для загальної ерудиції нехай у вас буде. Після цієї великою мірою психологічної перемоги греків, звичайно, що перси на певний час відступили, і у війні було десятирічне затишшя. Ось 490 рік Марафонська битва, і наступна битва аж 480 рік до нашої ери. Тут перси зібрали сили, дуже великі сили, велику армію в 100 тисяч чоловік, яку очолив цар Ксеркс, і пройшли знову ж таки на територію греків. Цей раз вони йшли сушею. І греки, звичайно, ну, не дуже були готові, що саме в цей час почнеться війна, новий виток війни з персами, і грекам потрібно було затримати просування перської армії. За це взявся спартанський цар Леонід, який очолив спартанську армію і очолив армію грецьких союзників, яких було близько 6 тисяч чоловік. Звичайно, 6 тисяч ніяк не могли перемогти 100-тисячну армію, але вони могли цю 100-тисячну армію затримати. І для того, щоб затримати цю армію, яка висадилася там десантом в затоці, ну, частково десантом, частково прийшла. Ось, і щоб затримати цю армію, цар Леонід обрав зручне місце, це ущелина Фермопільська, це гористий такий рельєф, який допомагав би потім там дуже щільно утримувати оборону. Зараз ми подивимося 3D-анімацію цього моменту детально. Так, ви бачите на анімації, як перський флот висаджується в затоці, і тут формується велика кількість підрозділів, і вони стають табором. Крім того, зверніть увагу, що тут є такий підрозділ, як безсмертні, еліта перської армії, яку теж вирішив взяти з собою цар Ксеркс. І ви бачите внизу спартанські і союзні сили, які тримають оборону у цій ущелині. І тримають її дуже мужньо, тому що вони зупиняють переважаючі сили персів. Там ще є фокійці, ви бачите на екрані, які стережуть стежку, якою можна було обійти спартанців з іншого боку. Ну і таким чином їх розбити. Перси не знали про цю стежку Анопайя, ну і не знали вони до тих пір, поки серед спартанців не з'явився зрадник. Зрадника звали Ефіалт, який розповість персам про цю стежку, ну і дозволить цим всім силам обійти спартанців ще з іншого боку. Ось ви бачите, Ефіалт біжить за персами, ну, щоб їм розповісти цю історію. Тепер перси обійдуть стежку, ну а спартанці поки що про це нічого не знають. Стежку оберігають фокійці, які, коли бачать наближаючись сили персів, вони бігуть до основних сил спартанців, розповідають їм про це, і від спартанців від'єднуються грецькі союзні сили, які хочуть просто зберегти життя, щоб зустріти персів в інших містах. А тут залишаються 300 спартанців на чолі з царем Леонідом, які тут героїчно гинуть. Ось така історія про 300 спартанців, які притримали перський наступ. На місці, де загинули ці спартанці, було встановлено, звичайно, пізніше пам'ятник, і там написали давньогрецькою мовою тоді наступний текст, що мандрівнику великий сповісти всім громадянам нашої вітчизни, що ми загинули та не зганьбили честі. Це, в принципі, була правда про спартанців. Вони затримали, але спартанці ще вирішили наступати флотом, і вони підійшли до греків біля острову Саламін, де відбулася Саламинська битва велика. Тут грецький флот, звичайно, був менш чисельним, ніж перський флот, але він був більш маневреним. Грецькі кораблі, трієри, вони були меншими, і їх було легше направляти по цій місцині, де було дуже багато островів, рифів. Ну, але ж греки дуже добре знали ці рифи і могли вдало маневрувати, коли перси могли потрапити на мілину або просто не справитися з керуванням, маневруючи між таким складним рельєфом. А Саламінська битва була виграна великою мірою через те, що завчасно до цього афінський полководець Фемістокл переконав своїх співгромадян витрачати всі доходи зі срібних рудників на будівництво флоту. Ну і тому афіняни побудували ось такі грецькі триєри, які мали такий гострий наконечник внизу, який називався таран. Там була якась така сталева частина. Якщо цей корабель таранив корабль супротивника, то корабль супротивника отримував велику пробоїну у своєму дні, ну і йшов на дно, відповідно. Тому грецькі кораблі були готові до таких зіткнень і змогли перемогти персів у цій Саламинській битві. Але доля самого Фемістокла через певний час після війни була не дуже завидною, оскільки він був підданий остракізму. На одному з уроків, коли ми розбирали політичні практики Афін, я розповідав про те, що афіняни час від часу збиралися і писали на битих горщиках імена людей, які з їх точки зору мають дуже великий авторитет і можуть претендувати на те, щоб стати тиранами. Ця практика, вона покликана була захищати грецьку демократію. Тому, звичайно, Фемістокла ім'я там час від часу фігурувало, і одного разу він набрав достатньо велику кількість голосів, щоб його вигнали з рідного міста. Ось так, людина дуже багато чого зробила для того, щоб зберегти Афіни, а потім його просто звідти вигнали. Останньою битвою, яка ознаменувала викинення персів з території Греції, була битва біля міста Платей. Запишіть, будь ласка, битва біля міста Платей, 470 рік, 79 рік до нашої ери, і це остання велика битва між греками і персами. Остання дата цієї війни, запишіть, 449 рік до нашої ери, це так званий Калієв мир, це завершення греко-перських війн. Фактично греки вийшли з цієї війни дуже великими переможцями, оскільки вони отримали, перше, моральну перемогу, відстояли свою незалежність і підняли свій авторитет. По-друге, вони звільнили грецькі міста Малої Азії, створили Афінський морський союз, який стане потім таким прообразом певним НАТО, тому що об'єднає велику кількість грецьких міст і дасть Афінам нові можливості. Ось, крім Афінського морського союзу, був створений ще один Пелопоннеський союз на чолі зі Спартою, і спойлер, потім вони почнуть воювати один з одним. Ось така жахлива історія, але все одно період після перемоги греків над персами – це період розквіту грецьких міст, це найкращий період в їх історії, в цей період створюються найкращі літературні твори, будуються найкращі будівлі, ну і греки отримали ще й контроль над Чорним Егейським морями, а персам було заборонено взагалі вхід в Егейське море. Тому греки перемогли і певний час насолоджувалися тим, що зробили таку велику і важливу справу.